А давайте долучимо до нашого ефіру військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Олександре, багато хто тебе знає як злого одесита. Ну, ми тоді з Катєю добрі кияни. Хоча час від часу теж дуже-дуже злі. Я хочу тобі перше питання поставити наступне. Зрозуміло, що з росіянами, що з ними треба робити, для цього треба мати сили та засоби. І от зараз обговорюється дуже активно питання про те, що треба ухвалювати нове законодавство щодо мобілізації. Дехто хоче мобілізувати виключно депутатів. Депутати, вочевидь, захочуть мобілізувати виключно блогерів. Мені здається, що воювати будуть всі. А на твою думку, яким чином треба проводити і інформаційну кампанію в державі, щоб люди чоловічої статі не втрачали свідомість при слові ТЦК чи при абревіатурі ТЦК? Взагалі, як це питання побудувати з огляду того, що захищати батьківщину – це захищати своє життя і життя своєї родини. Ну, будинок, вулиця, ну і держава в загальному.
Так, концепція того, що так чи інакше воювати будуть усі, вона вірна, цілком вірна в форматі, якщо ми говоримо про формат того, наскільки буде тривати довго війна. Бо так чи інакше ротаційні потреби треба якось задовольняти, і не тільки їх. І, безумовно, цей фактор, він може мати місце бути. Але, знову ж, це все залежить від того, скільки буде триватиме війна. Якщо вона закінчиться в 2024 році, або в 2025 році, або в 2026 і так далі, і так інше, від цього і залежить, яка частина населення, чоловічого саме населення, та й жіночого, безумовно, саме на добровольних началах, може бути задіяна в цій війні. А з іншого боку, інформаційна компонента щодо депутатів, ну тут я не погоджуюсь, знаєте, в 2014 році я дуже часто чув, та й в 2015-му, і не тільки, от візьмемо усіх з партії регіонів, чи візьмемо усіх з опозиційного блоку, або з там ОПЗЖ і так далі, і відправимо, хай воюють. Ну, отже, в мене питання виникає, а які з них будуть вояки? От візьмемо там Шуфрича або Бойка, візьмемо там Мураєва і Медведчука, і ось весь цей підрозділ відправимо на захист Авдіївки.
Цікаво було подивитися, як довго протрималась би Авдіївка, якби її в 2014 році захищали ось такі захисники. Тому тут дуже важливий морально-психологічний фактор, морально-психологічна мотивованість самого мобілізуємого. І на це треба звертати увагу. Окрім всього іншого, я думаю, що важливим є ще і розміщення в військкоматах не тільки психолога, який міг би дійсно професійно визначати, людина мотивована, вона готова взагалі воювати, чи насправді там може бути, ця людина може бути саме загрозою для свого підрозділу. Ще й розміщувати ОСІНТ спеціаліста, який би вивчав би через соціальні мережі, а чим займалася людина усі ці роки в соціальних мережах, навіть де вона була зареєстрована, який є слід. Це не є великою якоюсь такою глобальною проблемою розміщувати ось таких спеціалістів при військкоматах, але це зменшить появу саме серед підрозділів, ну, м'яко кажучи, ненадійних елементів. І безпосередньо щодо інформування, щоб люди не забували, що все ж таки війна, вона не десь далеко, а вона поряд. І сьогодні ти можеш жити в Житомирі, який є тиловим городом, містом, але через деякий час війна може бути за 10 кілометрів від тебе. Якщо тим, хто стоять біля Авдіївки, Бахмуту, їм не вистачить сил стримувати. Отже, як інформувати, як доносити це? А історичний контекст, як на мій погляд. Тобто не якісь пафосні білборди з якоюсь, я б навіть сказав би так, з фентезійним контекстом, а історичний контекст. Що відбувалось з Україною кожного разу, коли вона опинялася під окупацією росіян? Трагедія Батуріна, Голодомор, репресії. Голодомор – це взагалі саме той приклад того, до чого саме, на що налаштовані росіяни щодо українців, до геноциду. Різні оцінки, від 4 до 10 мільйонів людей було вбито, саме вбито. Це вбивство, геноцид – це саме вбивство. Від 4 до 10 мільйонів, які не могли себе захистити. Зараз ми можемо себе захистити. Але якщо ми втратимо цю можливість через те, що хтось думає, що війна далеко, то вона його не стосується, то ми будемо так захоплені, окуповані, і ті люди, які будуть залишатися на території України, а їх все ж таки буде більшість, ніж ті, які все ж таки можуть дозволити собі втекти, вони через декілька років побачать цей геноцид. Будуть також вбиті мільйони. Не тільки розпочнуто чистки та репресії, а й буде ось такий фізичний геноцид. Це чекає усіх, якщо ця війна буде програна. І кожному, хто вважає, що без нього там розберуться в зоні бойових дій по лінії боєзіткнення, треба все ж таки замислюватись в історичному контексті. Окупація України росіянами ніколи для України не проходила якось райдужно. Це завжди було вбивство, кривава ризанина та геноцид.
Ви говорите про морально-психологічний стан, і ти такий: та, треба щось робити, а потім дивишся на вислови або ж на опитування Мар'яни Безуглої, а потім дивишся на висловлювання Тимофія Милованова і думаєш, а який може бути морально-психологічний стан при цьому?
На це питання краще відповідати, не звертаючись до якихось дописів якихось депутатів, називаємо це так. А на це питання найкраще відповідають ті хлопці, які знаходяться по лінії боєзіткнення, які не звертають увагу на ось цей шабаш, який відбувається в Верховній Раді в виконанні деяких представників цієї інституції, а які просто, влаштовують русоцид по лінії боєзіткнення. Тому скажу так, треба просто фільтрувати інформацію. Якщо для когось деякі персоналії, вони залишаються навіть після тих зашкварів, які відбулися, вони залишаються ще лідерами якихось там думок, ну, ця людина, вона так втрачена як надійний дійсно елемент в загальному механізмі захисту нашої країни. Хоча б нехай працює в тиловій зоні на економіку. А в переважності випадків, ну, я вважаю, що втрачати критичне мислення не в будь-якому разі не треба.
Між іншим, тільки що відповідний комітет відкликав Мар'яну Безуглу з посади заступниці комітету. А комітет цей називається з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І Мар'яна не задоволена з цього приводу. Вона пише, що у нас війна. Я тут тільки не можу зрозуміти, кого з ким, її з Залужним чи України з Російською Федерацією. Ну, останнє в її дописі звучить так: а боротьба триває. В принципі, з цим можна погодитись, і все ж таки боротьба триває з російським агресором, а не всередині української політики, <laughs> якщо так можна сказати. Бо яка ж це політика, коли дійсно нас тут хочуть всіх знищити. Олександре, у мене питання таке. Ось тільки що керівник обласної військової адміністрації Харківської області Олег Синєгубов повідомив про те, що це наше багатостраждальне місто почали обстрілювати ракетами не російського виробництва. Ну, вочевидь, мова йде про Північну Корею, можливо, Іран. А що робити нам в такій ситуації? Тобто, навіть я питання поставлю ширше. Таке враження, що на Заході зараз така от пауза. Вони просто вирішують, як діяти далі. Ну, тобто, або спробувати заморозити конфлікт, або, відповідно, надати Україні все, що потрібно для не тільки оборони, а й для того, щоб вигнати російських загарбників. Там, з того боку, вочевидь, ніхто таких думок не розділяє, і вони просто озброюють Російську Федерацію. Ваша думка з цього приводу?
Так, дійсно, є інформація, що вже використано перші північно-корейського виробництва балістичні ракети по території України, безпосередньо 2 січня саме по Харкову, багатостраждальне місто, яке постійно знаходиться під обстрілами і завжди знаходилось, бо не пощастило Харкову бути настільки близько до кордону з Російською Федерацією. Але це випробування, на мій погляд, саме цієї ракети, якщо це дійсно північно-корейська, це, вирогідно, КН-23 Хвасонг 11GA, саме ось ця модифікація, тому що вона створена була на базі російського 9М723 ракети до ТРК «Іскандер». Дуже схоже по тим решткам, які від неї залишили, що це саме вона, КН-23. Там є деякі відмінності, які вказують на те, що це не 9М723, якими, до речі, також обстрілювали Харків та Харківську область, і що це все ж таки північно-корейське. Але офіційні повідомлення також важливі, тому краще чекати їх. Тут не підтвердити, не спростувати, але версія є. А що ж загально до дій наших партнерів? Буду мати надію, що про заморозку конфлікту війни взагалі не йдеться. Бо Північна Корея та Південна Корея – ось ще один історичний контекст, історичний приклад того, коли щось намагаються заморозити, та щоб розпочався цей анабіоз того, що треба насправді завершувати.
Північна Корея, вона на сьогодні що, є безпечною для світу? Ні, вони нарощують свій потенціал. До речі, саме те, що вони мають можливість передавати ці ракети Росії, воно повинно і нагадати, як свого часу, дійсно, замість того, щоб поставити усі крапки над «і», США не змогли дожати Північну Корею. Так, там була підтримка Китаю, але дотиснути Пхеньян була можливість дійсно. Так само може виникнути і з Україною, якщо Україну почнуть примушувати до якогось миру з Росією. Але офіційна влада в Україні завжди говорила, говорить, і я також маю надію, що будуть говорити, що ми можемо розпочати мирні перемовини з Росією тільки тоді, коли повернемо наші кордони 91-го року. І з цим повинні рахуватися і наші міжнародні партнери. Вони повинні розуміти, або Україна перемагає, або вони втрачають. Якщо зменшують підтримку України, вони втрачають все. І завтра будуть мати проблему з неконтрольованим сусідом, назвемо його так, вже по своєму кордону. А у цього сусіда буде саме ось це відлуння незакінченої замороженої війни Корей, Північної та Південної, а саме балістичні ракети. До речі, у Північної Кореї дуже багато різної номенклатури та по кількості цих ракет, тому це досить серйозна загроза.
Якщо вже заговорили за наших партнерів, то Держдеп сьогодні сказав, що Штати хоч і пообіцяли Україні бути з нею стільки, скільки буде необхідно, але не обіцяли, що будуть підтримувати Україну на тому самому рівні, як нам буде необхідно, тобто на рівні 2022-2023 років. І при цьому сказали, що будемо робити все можливе для того, щоб Україна розпочала власне виробництво. І ми думаємо, з однієї сторони, пам'ятаємо про обіцянку надати Україні мільйон боєприпасів, яку самі партнери наші не змогли виконати. З іншої сторони, і, ну, скільки може зайняти часу підняття власних підприємств в Україні?
І загроза підприємствам з боку Росії ударами. Тобто відновлювати військово-промисловий комплекс, ну давайте так, ми зможемо зараз в Харкові відновити виробництво танків? Ні. Бо якщо це розпочнеться, то розпочнуться і удари тими ж самими, до речі, і балістичними ракетами по цьому підприємству. І не тільки. А Харків, він досі не захищений тим самим комплексом «Петріот», який може збивати балістичні ракети, або СМТ.
Заява, ну, скажу так, останній час США, вони занурилися в свою внутрішню політичну гру, політичні баталії. І тому більшість заяв, які ми зараз чуємо, чули і будемо чути, вони будуть мати ось цей досить серйозний відсоток присутності політичної гри. Це в більшості внутрішньополітичні заяви. Бо якщо подивитися на той законопроект, згідно за яким Україні, Тайваню та Ізраїлю виділяють більш ніж 100 мільярдів доларів підтримки, у України більша частина. Це 61 мільярд доларів. А 61 мільярд доларів – це більше, ніж виділялося в 2022 та 2023 році. Отже, з цього робимо відповідні висновки. Менше допомоги не буде. Головне, щоб демократи та республіканці між собою нарешті розібралися та знайшли консенсус. І їх внутрішні інтереси політичні, вони не домінували над державними інтересами. В США ніколи внутрішні політичні інтереси не домінували над державними. Маю надію, що в 2024 році все ж таки підтвердиться ось саме такий формат ведення зовнішньої політики Вашингтоном.
Олександре, хочу ще запитати вас. Зараз інтернет після ураження центру керування або центру ухвалення рішення в Криму біля Севастополя почали всі спекулювати на темі, що знищено начальника Генштаба Герасимова. І зрозуміло, що нам подобається ховати Герасимова, Шойгу і навіть Путіна. Але от як на вашу думку, от така неперевірена інформація, коли починає циркулювати, це плюс, мінус чи це просто шум?
Не можу не підтвердити, не спростувати знищення Герасимова, але ми ж вже чули про Путіна неодноразово, що він там хворий, що він через півроку там помре. І це з 2014 року, до речі, ці всі балачки. Нещодавно його взагалі там холодильник вже хтось розмістив. Тому я все ж таки довіряю офіційним заявам. Якщо дійсно знищено, то це причудово. А чому я не можу не підтвердити, не спростувати, а тому що скільки генералів було з 2022 року взагалі знищено в зоні бойових дій в Україні, російських генералів. Це рекордна кількість для будь-якої війни із сучасних війн та конфліктів, які відбувалися останній час. І тому я не здивуюсь, що хтось навіть рівня Герасимова буде ліквідований, безпосередньо і сам Герасимов. Але для цього потрібно, щоб було хоч якесь підтвердження.
На нього будемо і очікувати, знаєте, так, скрестивши пальчики. І, звісно, не просто очікувати, а ще й працювати в тому самому напрямку. Пане Олександре, дякую вам за коментарі, за те, що долучилися до ефіру.